Сьогодні хочу познайомити вас з нашими жителями. Це Тася, бенгалочка, їй дев'ять років. Вона одна із тих відвідувачів, які перебувають у нас на довготривалій перетримці. Вона у нас майже четвертий місяць. Кожного місяця її власники онлайн оплачують її перебування у нас та, звичайно, забезпечують її кормом. Ми не можемо замінити її дім, але це найкраща альтернатива, якщо вам немає з ким лишити вашого домашнього улюбленця. Ми завжди на зв'язку з її власниками, надаємо їм відеовізитки про Тасю, щоб вони могли впевнитися, що з нею все добре. Та, звичайно, Тася відвідує ігрову кімнату. Ми любимо її. Вичісуємо, підстригаємо кихтики, чистимо вушка, робимо все для того, щоб її перебування у нас було набагато комфортніше. Тому, якщо вам немає з ким лишити вашого домашнього улюбленця, ласкаво просимо до нас. Місто Івано-Франківськ, вулиця Двірська, вісімнадцять.